Якщо і зраджувати, то зраджувати тихо. Таке написано правило є не у всіх сімей, але у подружжя Білоножків воно є і вже давно. Про вінчання і неочікуване весілля Світлани та Віталія рубрика «Історії кохання».
Мелодія їх двох сердець з'єдналася близько 3 десятків років тому, а нині заграла новими барвами. Час вніс свої корективи у сім'ю Білоножків. Я знаю, що ви не так давно повінчалися. Я, звісно, розумію, коли ви одружувалися, тоді вінчатись не можна було. А що привело вас до того, чому ви вирішили повінчатись?
Сказали нам, підказали розумні люди, і ми швиденько побігли до церкви, до нашої, де і наші діти вінчались, де і були хрещені наші онуки.
Причастились, покаялись,
І навіть не одні захватили своїх сватів. Вони кажуть: ой, ми теж не вінчані, можна з вами.
Вінчалися у Києві в Іллінській церкві буквально 3 місяці тому, напередодні Нового року.
нововінчені.
Нововінчані.
Гірко.
У вас такий ранній, дуже студентський шлюб.
Так.
Часто такі шлюби довго не тримаються.
Треба все-таки багато терпіння, багато прощення.
А ще є традиції, знаєте, от родинні традиції. Я із офіцерської сім'ї. Мама була вчителькою, батько був офіцером. І так вони сказали, що дітки, або ви разом, або не приїжджайте до нас в гості. Потім одного ранку просинаємось, в хаті сидить голова, секретар сільради з паперами.
Так.
Ми не вмиті. Реєструємо щось, підписи, шлюбні підписи ставимо.
Уявляєте?
Свята кричить: я хочу великого весілля.
Пишне весілля, якого так хотіла Світлана, було тричі: у батьків Віталія, у батьків Світлани і в Києві з друзями. Світлана тоді була на 5-му місяці вагітності. Пройшло стільки років, а романтика лишилася. Віталій, а каву Світлані в ліжко?
Каву в ліжко ношу. Маю такий гріх.
Ну, правда, останній час щось реже і реже, рідше і рідше.
Так. Далі гірше буде. <laughs>
Я його за вранішні шорти тільки хвать, кажу, посидь. Коли, наприклад, ми розстаємося, бо я від'їжджаю, то мені весь час його не вистачає.
А я й дня не можу прожити.
Що я хочу повернути голову, щось запитати, а запитати немає поруч, немає, та.
Нема в кого.
Інколи насниться, що її немає. І все. Думаєш, а що далі?
А ревнощі, як ви до них ставитесь?
Що я не бачив, то не моя справа. А те, що Світлана не бачила, і слава Богу, що вона не бачила. Навіщо все бачити?
Українська приказка каже: очі не бачать, серце не болить. Як показує і сімейний, і творчий досвід подружжя Білоножків, у коханні і справді завжди варто йти на компроміси.